Змагання для важковаговиків. У Рівному триває чемпіонат, де головною умовою участі є надмірна вага. Це своєрідний закритий клуб, вхід у який мають право люди з вагою у понад 90 кілограм. Назва відповідає духу змагань – «Пивна ліга».
Ми переважили всіх гравців перед першим туром, перед початком турніра, записали їхню вагу, вага їхня є в нас на сайті futsal.rv.ua. Далі вже наприкінці заключного туру ми всіх знову переважимо, і у нас навіть буде визначено два MVP турніру. Один MVP – це який більше набрав ваги, і другий MVP – це який більше скинув ваги.
Якщо у великому футболі рівень крутості команди визначають за вартістю усіх гравців, то у пивній лізі за вагою. Тут поза конкуренцією команда «Бразер». У їхньому складі найсоліднішим є 140-кілограмовий гравець. Втім, й інші від вагового лідера не відстають. Разом із тим команда до пивної ліги підійшла відповідально. Замість номерів – рідненька вага. На загальному фоні капітанських 103 кілограма Артема Приступи виглядають доволі скромно. Втім, попри усю солідність, на майданчику переваг від цього небагато.
Ну, я думаю, якби поле ще трошки звузити або більше гравців, то може допомагало б. А так трошки важкувато, важкувато трохи. <laughs>
Після стартових двох турів «Бразер» має дві поразки із загальним рахунком 21-3. Втім, на це у команді зважають мало. Загалом у пивній лізі участь беруть 10 колективів. За регламентом кожна зіграє з кожною в одне коло. У кого найбільше набраних очок, той і тріумфатор. Серед учасників є й відомі особистості, зокрема Сергій Дьомушкін. Він свого часу провів 186 матчів за рівненський «Верес». Зараз, як у найкращі часи, допомагає команді у «Бобра». Єдине, 106 кілограм швидкості не додають.
Тяжко, чесно скажу, по собі дуже важко. Позвонили друзі, да, це мої друзі, якими я спілкуюсь дуже давно, пригласили і не міг не прийти і не підтримати своїх.
Разом із тим, Асоціація футзалу Рівненської області уже оголосила наступний турнір. Чекають наприкінці серпня у Рівному команди з усієї України. Головна вимога – ті ж самі 90 плюс кілограм. Планують провести всеукраїнський кубок до Дня Незалежності. Там буде 8 команд, 7 з інших областей і одна з Рівненщини. Нею якраз стане переможець пивної ліги. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV.